Добрий день, шановні шестикласники! Вас вітає вчитель географії Одеського ліцею номер вісімдесят п'ять Семенісова Наталія Олександрівна. Тема нашого уроку – підземні води. Те, що ми збираємося разом, тільки початок. Те, що ми продовжуємо залишатися разом, вже досягнення. Те, що ми працюємо разом, справжній успіх. Ми зібралися, тримаємося разом і будемо працювати разом. Бажаю успіху! Учні, ми продовжуємо з вами подорож гідросферою. У цей шлях нас поведе велика мандрівниця – вода. Здійснюючи свій великий кругообіг, вона весь час змінюється, перетворюючись то на прозору легку пару, то на крихітні крапельки води, то на льодовики. Вода знайшла собі роботу і під землею. Невпинною працею маленьких крапелек створено цілий світ печер, підземних ходів і пустот. Завдяки своїй унікальній здатності просочуватися між частинками гірських порід, вона утворює підземні струмки, річки, величезні сховища найчистішої, прісної та частково мінералізованої лікувальними солями води. У води під землею є помічники – гірські породи, одні з яких пропускають воду, другі затримують, а треті можуть розчинятися в ній. Ви дізнаєтесь про воду, що прихована від зору, але відіграє важливу роль у забезпеченні людей життєво важливим напоєм. На уроці ми познайомимося, що таке підземні води, умови утворення підземних вод, типи підземних вод, значення підземних вод. Під землею накопичено величезні запаси прісної води. Утворювалися вони мільйони років. Що таке підземні води? Підземними називають усі води, які містяться у ґрунті та верхніх шарах земної кори. Для утворення підземних вод необхідні певні умови. Наявність значної кількості атмосферних опадів та здатність гірських порід пропускати воду. Атмосферні опади, що потрапляють на земну поверхню, проникають у гірські породи завдяки присутніх в них тріщин, порожнин, пор.
Пори – це своєрідні проміжки між частинками гірської породи. Чим більше частинки, тим ширші пори і тим легше через породу проходить вода. Легко пропускають воду пісок, торф, гравій. Гірські породи, що здатні пропускати воду, називають водопроникними. Зовсім не пропускають воду тверді магматичні породи, зокрема граніт. Породи, які не пропускають воду, належать до водотривких. На них на різних глибинах затримується вода. Якщо в земній корі є легкорозчинні гірські породи, наприклад, вапняк, гіпс, сіль, вода утворює в них порожнини. З часом в таких місцях можуть виникати цілі підземні річки або підземні озера. За умовами залягання підземні води поділяються на верховодні, ґрунтові, міжпластові, артезіанські. За температурою підземні води розрізняють холодні, теплі, термальні. За хімічним складом підземні води бувають прісні, солонуваті, мінеральні. Зараз пропоную вам відпочити. Встанемо за столом і разом виконуємо руханку. Готові? Почнемо!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Продовжуємо заняття. В земній корі чергуються водопроникні та водотривкі гірські породи. Тому підземні води розташовані в земній корі на різних поверхах.
У верхньому, найближчому до поверхні шарі гірських порід та в ґрунті знаходиться верховодка. Ця вода сезонна, її наявність залежить від пори року. Верховодка з'являється після дощів або танення снігу, а в тривалу засуху зовсім зникає. Ці води нагадують підземні брудні калюжі, які лежать на окремих ділянках водотривких порід і не мають течії. Глибше залягають ґрунтові води. Вони, на відміну від верховодки, існують постійно і стікають у бік похили водотривкого шару порід, на яких формуються. Ґрунтові води існують постійно, проте їх рівень значно коливається. Вони живляться атмосферними опадами. Тому в наших широтах їх рівень підвищується навесні після танення снігу, а також під час літніх злив. Копаючи криниці, люди дістаються ґрунтових вод, в них легко спостерігати коливання рівня води. Так навесні вода в криниці більше, і вона стає каламутною. Наприкінці літа, навпаки, її бракує. Рухаючись під землею, ґрунтові води інколи виходять на поверхню у вигляді джерел. Найчастіше це трапляється у ярах і річкових долинах. В такий спосіб річки одержують підземне живлення. Ще на поверх глибше залягають міжпластові води. Вони сформувалися між двома водотривкими шарами гірських порід. Потрапити в цей шар воді набагато складніше. Це відбувається лише у тому місці, де водоносний пласт виходить на земну поверхню. Тому міжпластові води поповнюються дуже повільно і мають постійний рівень кришталево чистої води. До них можна дістатися за допомогою свердловин, які пробурюють крізь водотривкі шари. Іноді у глибоких ярах чи долинах річок вони також, як і ґрунтові води, утворюють джерела. Там, де пласти гірських порід залягають чашоподібно, міжпластова вода знаходиться під великим тиском. У таких місцях, якщо пробурити свердловину, вода під напором піднімається вгору і б'є фонтаном. Такі напірні міжпластові води називають артезіанськими. У місцях, де ґрунтові води залягають не занадто глибоко, люди викопують колодязі, щоб добути питну воду. Вода, що просочилася через пори гірських порід, набагато чистіша, ніж в річці або озері. У колодязях легко спостерігати зміну рівня ґрунтових вод.
За хімічним складом підземні води бувають прісними та солоними. Мінералізованими водами називають підземні води, в яких розчинені різні солі та гази. У районах вулканічної активності підземні води нагріваються та виходять на поверхню у вигляді гарячих джерел або гейзерів. Це термальні води, температура яких вище плюс двадцяти градусів за Цельсієм. Термальні води використовують для обігріву будинків, теплиць, одержання енергії для лікування людини. Значення підземних вод: регулюють рівень води в річках і озерах, використовуються для питного водопостачання, використовуються для обігріву приміщень, використовуються з лікувальною метою, для водопостачання промислових підприємств, зрошування полів в районах бідних поверхневими водами. Робимо висновки. Підземними є води, що містяться у земній корі на різних глибинах. Їх існування пов'язане з чергуванням водопроникних та водотривких шарів гірських порід. Підземні води розрізняються за температурою та хімічним складом. За умовами залягання виділяють такі типи підземних вод: верховодка, ґрунтові та міжпластові води. Артезіанськими називають напірні міжпластові води. Підземні води є величезним резервом прісної води для людства. Активно використовуються ґрунтові та міжпластові води. Їх слід охороняти від забруднення. Шановні учні, пропоную вам перевірити, що ви запам'ятали на уроці. Дайте відповіді на такі запитання. Як називають підземні води, що навесні можуть з'являтися в підвалах будинків? Ґрунтові. Як вплине на підземні води певної місцевості тривала літня засуха? Знизиться рівень води в колодязях. Який вид підземних вод використовує людина, копаючи криниці? Ґрунтові. Підземні води, які утримують підвищену кількість розчинених речовин і газів, називають мінеральними. Підземні води, які мають температуру більше, ніж двадцять градусів за Цельсієм, називають термальними. Які розрізняють підземні води за умовами залягання? Верховодку, ґрунтові, міжпластові.
Які розрізняють гірські породи залежно від їх здатності пропускати воду? Водопроникні і водонепроникні. Артезіанські води належать до міжпластових. Прочитайте завдання, поставлені на початку уроку. Чи отримали ви відповіді на них? Про що ви дізналися на уроці? Що навчилися робити? Що сподобалося найбільше? Де можна використати здобуті знання? Шановні учні, пропоную вам підготувати дослідницький проєкт на тему «Чи можуть бути корисні знання про різні види підземних вод за умовами залягання, температурою та хімічним складом для пересічної людини та для представників різних професій». Для цього за малюнками визначте, які типи підземних вод на них позначені, з якою метою їх використовують люди. Розгляньте етикетку на пляшці будь-якої мінеральної води в магазині і проаналізуйте, які хімічні елементи входять до її складу і де розташовано джерело цієї мінеральної води. Проведіть опитування серед членів своєї родини, родичів, друзів, сусідів і складіть розповідь, у яких галузях господарства можна використовувати підземні води, яку воду використовують вони і для чого. Чи є у вас або у ваших родичів криниця? З'ясуйте, коли її викопали і на яку глибину. Домашнє завдання. За підручником «Географія для шостого класу» автора Сергія Коберніка опрацюйте параграф сорок сім. Підготуйте проєкт на тему «Чи можуть бути корисні знання про різні види підземних вод за умовами залягання, температурою та хімічним складом для пересічної людини та для представників різних професій». Дякую за увагу!